Лідерам обох партій Конгресу Сполучених Штатів вдалося домовитися про державний бюджет, а отже, уникнути нової загрози шатдауну, що означав би припинення фінансування уряду. Президент Джо Байден у неділю ввечері подякував за це лідерам демократів в обох палатах Конгресу. А от республіканцям нагадав про необхідність розглянути також його запит про додаткове фінансування, який містить і продовження допомоги Україні. Втім, спікер Палати представників Майк Джонсон в інтерв'ю каналу Сі Бі Ес заявив, що йому так і не поклали на стіл угоду щодо південноамериканського кордону, яка на вимогу республіканців є передумовою для голосування за кошти для України. Конгрес повертається до роботи сьогодні. І про те, які перспективи розгляду українського питання, розкаже власна кореспондентка Т С Н у США Ольга Кошеленко.
Ідучи на різдвяні канікули, законодавці обіцяли не припиняти переговорів щодо кордону. Втім, після свят угода між республіканцями та демократами так і не з'явилася. Принаймні, спікер Палати представників Майк Джонсон стверджує, її і досі немає. Він із групою республіканців минулого тижня з'їздив на американські кордони з Мексикою, де кількість нелегальних мігрантів лише зросла останніми тижнями. Республіканці вимагають закрити кордон наглухо. Це стало однією із головних їхніх виборчих вимог. Якщо демократи на це не підуть, вони відмовлялися голосувати не лише за кошти для України, але й за бюджет Сполучених Штатів. Тож держустанови знов могли опинитися перед загрозою припинення фінансування. Але у неділю лідери Конгресу таки досягли угоди щодо бюджету і запобігли шатдауну.
Тепер республіканці в Конгресі повинні виконати свою роботу, припинити погрози, зупинити уряд і здійснити свій основний обов'язок щодо фінансування важливих пріоритетів внутрішньої та національної безпеки, включаючи мій запит на додаткове фінансування. Час діяти.
У недільному інтерв'ю телеканалу Сі Бі Ес спікер Джонсон, який є третьою посадовою особою в країні, а отже має доступ до всіх даних розвідки, каже, його ставлення до питання фінансування України не змінилося. Путін диктатор і він має зазнати поразки. Але Америка насамперед. Джонсон стверджує, ніби у приватному спілкуванні президент Володимир Зеленський сказав йому, що нове фінансування Україні потрібне не пізніше лютого. На уточнення ведучої, чи впорається Конгрес до того часу, чіткої відповіді Джонсон не дає.
Він сказав під час зустрічі, а потім і в інтерв'ю національним ЗМІ після нашої зустрічі, що може отримати додаткове фінансування найпізніше у лютому. Він не потребував його в грудні, як натякав Білий дім.
Ви вважаєте, що зможете отримати фінансування для України, яке пов'язали з кордоном, до лютого?
Є дві речі, які необхідні. Ми повинні захистити кордон Сполучених Штатів Америки, перш ніж ми захистимо будь-який інший кордон.
Ви думаєте, що зможете зробити все це до лютого?
Я гадаю, якщо Білий дім і Сенат серйозно ставляться до цього, вони прислухаються до американського народу, пам'ятаючи, що це проблема для вісімдесяти відсотків американців.
Шаланда Янг, чиновниця Білого дому, відповідальна за бюджет, нагадала минулого тижня: наприкінці грудня Сполучені Штати відправили Україні останній допомоговий пакет на двісті п'ятдесят мільйонів доларів і не зможуть більше нічого вдіяти, допоки Конгрес не ухвалить нове фінансування. Якийсь час, за її словами, Київ зможе протриматися на допомозі з Європи, але американські гроші також потрібні, наголосила вона. Вже не кажучи про поганий сигнал світовій коаліції на підтримку України, який Сполучені Штати надсилають своїм зволіканням. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.